На першому місці брати Кличко, видатні боксери. Володимир – олімпійський чемпіон. Обидва чемпіони світу серед професіоналів у важкій вазі. 2011 року володіли усіма чотирма чемпіонськими поясами найпрестижніших світових версій. На другому місці Андрій Шевченко, футболіст. 2003 року виграв Лігу чемпіонів з Міланом. У 2004 році отримав «Золотий м'яч» кращого гравця Європи, тричі кращий бомбардир Ліги чемпіонів. На третьому місці Сергій Бубка, легкоатлет, стрибки з жердиною. Олімпійський чемпіон, десятиразовий чемпіон світу, 35 разів бив рекорди світу, занесений до Книги рекордів Гіннеса. Його рекорд не побитий досі. На четвертому місці Василь Вірастюк, український атлет, найсильніша людина світу 2004 року, дворазовий переможець командних змагань «Найсильніша нація світу», протягнув трамваї вагою 101 тонна на 18 метрів. На п'ятому місці Ольга Харлан, українська фехтувальниця на шаблях, олімпійська чемпіонка, чотириразова чемпіонка світу, семиразова чемпіонка Європи, виборола 34 медалі чемпіонатів Європи, світу та універсіад. На шостому місці Яна Клочкова, видатна плавчиня, чотириразова олімпійська чемпіонка, десятиразова чемпіонка світу, 19-разова чемпіонка Європи, встановила 50 рекордів України, рекорд Європи та світу. Замикає нашу сімку Валентина Семеренко, видатна біатлоністка, олімпійська чемпіонка 2014 року, дворазова чемпіонка світу, семиразова чемпіонка Європи, 25-разова призерка чемпіонатів світу та Європи.